Дуже люблю рис з квасолевою підливкою, а готувати це все допомагає мені мультиварка, хоча і на плиті приготувати теж можливо. Суху квасолю заливаю холодною водою, відправляю в мультиварку, запускаю функцію тушкування і готую 50 хвилин. Ну а поки що підготую цибулю, нарізаю її на піри, відправляю в сковорідку і обсмажую до золотистого кольору на олії. Відварену і ще гарячу квасолю перебиваю блендером, роблю ось таке пюре, вливаю приблизно десь склянку води, кип'яченої обов'язково, і ще перебиваю блендером. Виходить ось така каша, яку я відправляю до підготовленої цибулі. Цибулю з квасолею ретельно перемішуємо. Якщо для вас ця підлива виходить доволі густою, ви можете коригувати все за допомогою кип'яченої води. Додаю сіль, перець і ще ретельно перемішую. Тушкую 3-4 хвилини і підлива вже готова. Залишається приготувати рис. Я люблю робити це в мультиварці, тоді не треба ні помішувати, ні контролювати. Просто відправила у мультиварку, запустила функцію рис або крупи на 10 хвилин. Все, смачного!